Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, як очі її ніжно карі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серці ударі. У квітці, в пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі.